Лідер БПП Луценко 16 лютого з трибуни Верховної Ради розбив в пух і прах Яценюка, але це не завадило третині фракції БПП, яка за 10 хвилин до цього виставила негативну оцінку уряду, негативну, тобто нам писали двійку, да, визнати незадовільною, раптом змінити свою думку, так, потікати за залу разом з опозиційним блоком, так, що було публічним, в принципі, публічним доказом співпраці Яценюка, так, щонайменше з Ахметовим і з іншими олігархами, чиї депутати покинули чи не голосували, так, і фінансові промислові групи.
Потікати з залу, повитягати картки.
Тому всі ці заяви, у мене тільки одне питання просте. В парламентсько-президентській республіці вирішується питання там долі Яценюка там, чи ще щось чомусь на Банковій. Оце от в мене питання, на яке я собі не можу дати відповідь. Так? Не збираються лідери фракцій, так? І не хочуть там виходити з парламентської кризи, позачергову сесію збирати, так? І вирішувати це питання, тому що послідовність дій є дуже проста. Так? А перша і безумовна капітуляція Яценюка, тобто його відставка. Тільки після цього взагалі можливі якісь подалі дії виходу з цієї кризи, а не методом перевиборів. Так? Якщо депутати не спроможні виконати волю 90% населення України, які вимагають цього, то значить ці депутати теж мусять піти у відставку, тобто їх мають відставити, і тоді от така послідовність, тільки така логіка на сьогоднішній день може спрацювати. Чи піде Арсеній Яценюк у відставку самостійно? В це мало хто вірить. Бачить, як він тримається за крісло і, по суті, тримає в заручниках вже не лише парламент, а взагалі всю країну.